Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Оглядаємо чотири засоби для прибирання унітазів і пісуарів. Відповідно, засоби сильні, і почнемо з найслабшого. Це ес тридцять два від Бланідас, що в складі сульфамінова кислота, лимонна кислота. Тобто він класно відмиває, але в принципі він доволі щадящий до поверхонь. Друге, це у нас буде спеціальна білизна сантехніка. Білизна сантехніка – це засіб на ортофосфорній або на фосфорній кислоті, там від п'яти до тридцяти відсотків саме цієї кислоти, плюс лимоночка. Він уже набагато сильніший, але все ще слабіший, ніж, наприклад, PowerFix Gel. Тут у нас ортофосфорна кислота високій концентрації, він густий, такий в'язкий, дуже тянеться, і він дуже класно відчищає унітази, тобто він сильніший за ці два засоби. Ну і останній, це у нас вже молот Тора називається, да, це ве це Cleaner від Буциль або джей чотириста шістдесят п'ять на основі соляної кислоти. Чому як база використовується ортофосфорна кислота, а не соляна? Тому що соляна є небезпечна, її випари можуть впливати на метали, на нержавійку і так далі. Ортофосфорна кислота, вона є базою, тому оці два засоби можна рекомендувати для постійного очищення унітазів та пісуарів.